Біжиш – допомагаєш військовим. Благодійний забіг на підтримку третьої окремої штурмової бригади влаштували у Полтаві дев'ятнадцятого травня. Усі, хто приєднувався до спортивних змагань у Прирічковому парку, донатили на З С У. Мінімальна сума за участь стартувала від трьохсот гривень. Гроші збирали на дрони, каже співорганізатор забігу Владислав Сапєгін.
До цього ми запускали на два тижні попередню реєстрацію, тобто учасники вже вносили внески, аби вже залучити кошти на збір. Відповідно, одразу вони йдуть на офіційні реквізити нашого полтавського осередку штабного фонду, і, відповідно, люди донатили заздалегідь, а кошти вже починають працювати на потреби бригади. У нас зараз триває відкритий збір на один мільйон гривень саме від нашого полтавського осередку в рамках величезного збору під назвою F P V «Штурм». Тобто він діє по всій Україні.
Готується до старту студент Владислав Черепов. Розповідає, біжить вперше, тому в групу підтримки взяв одногрупників.
Друзі скинули мені посилання в Телеграмі. Я вирішив одразу долучитися, тому що я дуже, у мене є знайомі, які проходять службу в третій окремій штурмовій бригаді та Національній гвардії України Азов полку. Тому я вирішив підтримати їх таким чином і донатом, звісно ж.
Серед учасників забігу і студент Назар Григораш. Говорить, чудово, коли благодійні ініціативи поєднують зі спортивними заходами.
Вирішив взяти участь, так як завдяки З С У ми можемо це проводити, тому, тому ми тут.
Доєднався до забігу на підтримку українських військових і перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко.
Сьогодні на фоні того, що ворог намагається знищити нас, ми повинні мобілізуватися і підтримати наших захисників. Вони також потребують підтримки. Тому сьогодні разом із міським управлінням спорту ми проводимо цей благодійний захід. В рамках цього проекту може доєднатися люба людина, незалежно від фізичної підготовки. Тут немає швидкісних режимів, тут немає першого чи е, останнього. Тут перемагають всі, тому що ми допомагаємо нашим Збройним силам.
Стартували всі о десятій нуль нуль.
Три, два, один, руш!
Учасники забігу долали дистанцію у п'ять кілометрів по прирічковому парку. Бігли як спортсмени, так і аматори. Першою із дівчат фінішувала полтавка Єлизавета Дяченко. Для неї така пробіжка, переконує, була нескладною, оскільки у минулому вона майстер спорту з тріатлону.
Велосипед, ранкові пробіжки, інколи плавання, досить гарні місця, і я там недалеко живу. Бігла а, доволі неповільно, не на максимум, але якби зробила непогане тренування для себе. Я вважаю, що це оптимальна дистанція як для спортсменів, так і для людей, які не бігають, але хочуть прийти і підтримати, тому що це така дистанція, що можна в разі чого дійти пішки.
Бігли на підтримку З С У не тільки люди, а й тварини. Полтавець Сергій Майборода вперше взяв на такі активності свого бультер'єра Нортона. Пес потрапив у його сім'ю з Харкова.
Я на ротації, дружина на роботі, і в них немає часу на вигул, і тому беремо куди тільки можемо. Так як він перший раз на забігові, Він біг як початківець. На старті він рванув, а потім я його не мог витягнути з води. І потім він думав вже, як зійти з дистанції. Ну, потім ми збавили темп і добігли все ж таки.
Усього участь у забігу взяло сто сорок дві людини. Таким чином вдалося зібрати майже шістдесят тисяч гривень.